Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні хочу <clears throat> записати невелике коротке відео на тему, яку мені підказав коментар з одного, одного з моїх підписників. І таким чином, цим відео, можливо, я, по-перше, комусь відповім на питання, які людина може ставити на путі, на шляху саморозвитку сам собі. А можливо, ну, навіть якось трошки вбережу від розчарувань. А тема така. Людина написала, що, що толку від, ну, уявлень про наших рідних богів, язичницьких богів і світоустрію, якщо до наших часів не дійшли літописи е, з першоджерел і немає ніяких доказів, що було так чи інакше, невідомо, як виглядали наші боги. Ну, і хочеться, звісно, відповісти так. Так, як я відчуваю, так, як я думаю, бачу. Звісно, кожен має право на свою точку зору, на свою думку. І моя думка – це тільки моя думка, і моє бачення – це тільки моє бачення. Але все ж таки я так відповім на питання, <laughs> яка мені різниця, як виглядає, до прикладу, мій Бог Велес, як він виглядає насправді. Боги – це енергії. Головне, що я відчуваю ці енергії. І чому, чому ж ми не знаємо, як виглядають і що таке наші рідні боги? Дивіться, Бог Сонця, Ярило, Хорс, Коляда. Ми їх бачимо кожного дня. І це доказ того, що вони існують. Ми відчуваємо їх тепло, їх енергію. Бог вітру. Ми відчуваємо вітри, ми їх бачимо, ми читаємо в новинах, деякі мож, могли бути катаклізми, пов'язані з вітрами. Яка різниця, як насправді зображували його прадавні слов'яни, <clears throat> якщо ми, ми відчуваємо енергії і відчуваємо на собі дотик вітру.
Бог вогню Семаргл. Яка різниця, як його зображували, в якому вигляді, чому він виглядав як якась <clears throat> невідома істота? А тому, можливо, що вогонь і стихія вогню, а Семаргл як вогонь первозданний, вогонь той, що творив світ. Оці космічні вибухи, оці <clears throat> злияння космічних частин і енергій сонця, які неслися в просторі, вони навряд чи мають якусь певну форму, і вже аж ніяк вони не мають форму людської подоби. І тому яка різниця, як його зображували, щоб краще уявити для себе наші пращури, якщо вогонь і всі його прояви існують насправді, і ми це все бачимо, ми все це можемо відчути навіть на собі. І знаємо, що вогонь може бути як ласкавим, домашнім, так і космічним, вулканічним. Лісові пожежі – це велике зло, а домашній вогонь або вогонь свічки – це очищаючий і ласкавий вогонь. Ну і таке інше. Мати сира земля, стихія води. Все це обожествлялося нашими пращурами. Бо нагадую, що всі язичники, всі, і слов'яни в тому числі, були пов'язані з природніми, з природою. Тому нам не потрібні надлишкові якісь докази того, що ці боги існували, вони існують і досі. Їхні енергії існують і досі, і будуть існувати, допоки стоїть цей світ. І дерево життя, світоустрій язичницький і слов'янський в тому числі. Ми чудово розуміємо, що є наш явний світ матеріальний, в якому ми існуємо. Ми чудово розуміємо, що є світ вищих енергій і світ навій, бо у кожного з нас є померлі предки, пращури, і їхні душі відходять в той світ, світ астральний, таємний, непроявлений. Ми їх згадуємо, ми їх славимо, Так що все це є. Просто якщо людина, знаєте, от є такі люди, які вважають, що якщо не прописано на папері, якщо нема доказів документальних, то цього не існує або це неправда. Ну, не знаю, звісно, кожна людина різна, і таке може бути, і таке буває часто. Але це відео я хочу записати саме для тих, хто зараз стоїть на шляху розуміння і пошуку свого коріння, своїх богів і змін в собі, в своєму світогляді. Для тих, хто відчуває природу і природнє десь на глибинному рівні. Не потрібно сумніватися. Ми все це бачимо перед собою. І ким би ви не були, я повторюсь, можливо, ви заядлий атеїст, але ви бачите сонце, ви бачите вітер, ви відчуваєте. Ви стоїте своїми ногами на землі і чудово розумієте, що кожне дерево, кожна травинка була чимсь, кимсь, якимись енергіями створена, і їхні корні йдуть в землю. І ця земля – це мати сира земля, яка наповнює життям це кожне створіння. І мати сира земля, як богиня мати всього, вона захищає своїх дітей, її закони такі, що кожне має право на існування, все її діти, від людини до комахи, все має право на існування. Тому не потрібно сумніватися. Наші пращури були мудрі, вони уважно споглядали за природою, вони жили і своє життя, знаєте, так плотно зливали з усім природнім, з усіма природніми циклами. Вони уважно споглядали за погодою, за проявами природніми, підстраювали своє життя за природніми циклами. Тому не потрібні, звісно, хотілося б, щоб до наших днів, як хоча б у тих самих скандинавів, дійшли літописи, еди, де все докладно описано. Але, ну, немає. Те, що принесло християнство на наші землі і викорінило усі фактичні документи або поховало їх, може, десь в глибинах ватиканських бібліотек, Ну, немає у нас зараз до цього доступу, саме до документів, але у нас є ось він, світ, проявлений світ. І не дарма наші пращури були багатобожниками, так можна сказати, тому що багато богів, багато природних циклів, природних подій і всього, що нас оточує. До прикладу, мій Бог Велес. Навіщо мені досконально знати, як його описували, як, як він міг виглядати на думку ем, наших пращурів, якщо я кожного дня, кожну добу споглядаю зміну світла на темряву і навпаки. Я споглядаю зміни пор року. Я бачу, як робиться все коротшими і коротшими дні і все дліншими і дліншими ночі. Я відчуваю на собі холод наближ... наближення зимових днів. А це все привніс у світ саме Бог Велес. Він був створений саме для того, щоб своїми енергіями змінити цю статичність і надати рух світові на ці всі зміни. Ось таке хотілося записати відео. Може, хто шукає таких відповідь, відповідей для себе, саме аналітичних, наукових, то не забувайте і про археологічні розкопки. Все ж таки знаходяться докази і рунічного письма, і тих давніх, прадавніх будівель, капищ, уламки посуду. Науковці роблять аналізи, вони бачать, скільки тисяч років існував той чи інший предмет або будівля. Значить, були, і писемність була, і календарі були, і процвітали на наших теренах і гончарство, і хліборобство, і скотарство, і прикраси робилися, і зброя робилася. Народ вчився. І, до речі, всі думки, всі ідеї, які приходять людству в голову, то також навіяні світом праві. Це не просто, знаєте, як людина придумає щось нове, звідки їй це знати? В її менталі цього досвіду немає, вона не може цього знати. В неї не було такого досвіду. Звісно, ці думки приходять з суцільного ментального простору.
з пам'яті, з інших якихось енергетичних структур, як підказки, як нові ідеї, прогресивні, можливо. Так що мені, по великому рахунку, все одно, чи є якісь літописи, наукові докази. Я бачу цей світ, я його відчуваю. Я відчуваю ці енергії, я відчуваю енергії як рослин, так і людей, як стихій. Я вірю в їх міць, в їх силу. Я вірю в те, що нас оточують енергії всього, всього сущого. Я вірю в те, що є і паралельні з нами світи, яких ми не бачимо, але можемо відчувати інколи можемо <clears throat> потрапляти туди у, вісна, у снах своїх або під час медитацій. Так що мені не потрібні докази. Я бачу, я відчуваю, я це знаю сама для себе. І тим, хто відчуває приблизно так само, відчуває природу, відчуває природнє, цінує це, вірить в це, то бажаю не зупинятися і не, <clears throat> і не сумніватися. Ну, от, мабуть, і все. Ось таке відео. Хотілося мені так відповісти, хотілося мені так поговорити. Оболонки богів, які описані в міфах, як, знаєте, ну, як виглядав, до прикладу, той чи інший бог чи богиня, то було придумано нашими пращурами, людьми вже для того, щоб краще уявляти можна було, ну, так легше на тому рівні розвитку, на якому вони були, уявляти і складати якісь історії. Але, знаєте, до нас не дійшли літописи, але до нас дійшли казки, міфи і легенди. А це дійшло до нас з далекої-далекої сивої давнини. Дійшли до нас також і магічні замовляння, де є звертання до наших старих богів, де їх називали по іменам, де було зрозуміло межі їхнього впливу, що вони могли людині надати своїми енергіями. Ну, значить, вони існували і в них вірили. Які ще потрібні докази?
Так що, друзі мої, не потрібно сумніватися. Наша культура, наша історія, наша віра, вона давня, древня, і вона і досі є й проявлена всіма тими енергіями, які нас оточують. Бажаю вам всім миру, добра, світлих енергій, але і не забувати про темних, тому що все потрібно, повинно бути в балансі, тому що без добра не може бути зла, без зла не поймеш, що таке, не зрозумієш, що таке справжнє добро. Якщо не знати любові, кохання, то не зрозумієш, що таке ненависть, що таке черствість душевна. Так що все потрібно в цьому світі і має місце бути. На цьому буду завершувати. Я прийшла зараз сюди на своє капище. Хочеться мені піднести требу Велесу, бо чомусь мені здається, що якийсь за мною трошки боржок є. Пославити його хочу, одним словом, і піднести йому дяку за те, що він є в моєму житті. І наповнює його смислом, енергіями і веде. Веде по цьому шляху, по якому я зараз іду. Ну, не дарма ж, мабуть, колись прийшла в голову ідея <laughs> прочитати першу статтю якусь про язичництво, а потім почати вивчати руни, цікавитись язичництвом. Все це, мабуть, не дарма, звідкись це прийшло. Ну все, друзі мої, до нових зустрічей. Всім пока.